Ідеальний вибір для твоїх вечорів. Гетьман Гербал. Якість гетьман класу.
До того, що повідомив Білий дім і спільна заява, Україна і США узгодили оновлену версію рамкового документу щодо миру. Майбутня угода повністю має повністю зберігати та гарантувати суверенітет України. Після перемовин сторони оформили доопрацьований план та подякували Трампу за його роль у пошуку шляхів завершення війни. Найближчі дні делегації продовжать працювати над спільними пропозиціями разом із європейськими партнерами, про що було згадано. І кінцеве рішення буде залежати від президентів США та України, теж про що ми вже сказали. Тим часом проросійські наративи почали заходити в західний інформаційний простір від людей з України. Про це йдеться в телеграм президента України Володимира Зеленського, що він написав. Давайте далі побачимо.
Зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм інформацію, що російська позиція стала заходити, зокрема через деяких суб'єктів з України. Це точно не допомагає.
І, за його словами, потрібно рухатися так, щоб посилити, а не підвисити українську державну позицію. Президент додав, розраховую, що мене почують зараз ті, кого це стосується. З українським паспортом потрібно відчувати відповідальність за Україну. Він також зазначив, що люди в Україні мають вигравати від усіх політичних рішень, тому переговірники уважно працюють над усіма документами з партнерами. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що за підсумками переговорів з Україною у Женеві в американський мирний план вносять зміни. Про це повідомляє Sky News. Після переговорів Рубіо сказав пресі, що зустрічі були для нього найпродуктивнішими і найрезультативнішими. Він уточнив, що команда Вашингтона вносить у мирний план деякі зміни, додавши, що ще багато чого належить зробити. При цьому він анонсував, що пізніше може бути надана додаткова інформація.
У нас є хороший робочий продукт, створений на основі вкладки всіх зацікавлених сторін, і ми змогли розглянути деякі з цих пунктів по пунктах, і я думаю, що ми досягли хорошого прогресу.
І він повідомив, що зараз команди США та України розійшлися по своїх кімнатах, оскільки американська команда працює над деякими запропонованих нам пропозицій. Тому далі ще, що сказав Рубіо, почуємо.
Ми працюємо над ними, вносячи деякі зміни в надії на подальше зближення розбіжностей і наближення до того, що влаштує як Україну, так і, звичайно ж, Сполучені Штати.
Також держсекретар наголосив, що будь-який план потребує схвалення президента США Дональда Трампа і пропозиції Росії, але він спокійно до цього ставиться. І глава Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що зустріч між США та Україною в Женеві щодо мирного плану була дуже продуктивною. Про це повідомляє Sky News.
Ми домоглися дуже хорошого прогресу і рухаємося до справедливого і міцного миру. Український народ заслуговує і хоче цього миру більше, ніж будь-коли.
Єрмак наголосив, що Україна вдячна нашим великим друзям США і президенту Дональду Трампу та його команді за відданість справі миру. І він зазначив, що роботу буде продовжено, і Україна також залучатиме наших європейських друзів. До слова, одразу після спілкування з пресою Єрмак у своєму телеграм продублював ті самі тези, але уточнив низку моментів. Він сказав, що наразі завершилася перша сесія переговорів між делегаціями України та США. Незабаром мала відбутися друга зустріч, над якою ми продовжуємо працювати над спільними пропозиціями і залученням європейських партнерів. Але найголовніше, Єрмак написав, що остаточні рішення ухвалюватимуть президенти України та Сполучених Штатів Америки. Нагадую про наш важливий збір на Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс». Кожен ваш внесок – це внесок у безпеку та ефективність українських воїнів. Тому, будь ласка, скануйте ку ар код, переходьте до щоденного донату і дякуємо вам за вашу активність та підтримку Сил оборони України.